Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти. І на тебе вже чекає посилання від карт на сьогодні, суботу, 27 грудня 2025 року. Я дістаю знову ж таки, як завжди, одну карту зі старших арканів та придворних карт. І вона показує енергію цього дня. Ось таке. Ця карта підсвічує головну тему та внутрішній фокус. Прочитай опис та уяви, що ти входиш в її простір. Які риси вона в тобі підсилює? Що допоможе сьогодні рухатися легко та без зайвого опору? Прийми цю підказку як підтримку. Бажаю всім нам сьогодні гарного дня і до завтра!